Фейс-контроль на селі. Знімальну групу телеканалу «Сфера» перевіряли на сесії Заборольської О Т Г детальніше, чим при зустрічі з прем'єр-міністром України, яка, до слова, відбулася в той самий день. Більше того, наші журналісти вперше відвідали засідання, а їх вже заступник сільського голови встигла звинуватити в замовності.
Я теж хочу дати інтерв'ю, як е, давала інтерв'ю ті, які, можливо, вас замовили. Ну, е, я не буду нікого в чому звинувачити. Я зрозуміла, як пропіарився Олександр Володимирович, тепер пропіарусь я.
І пропіарились майже всі депутати. Відтак Леся Новосад вважає найбільш нагальним питанням на сьогодні придбання автомобіля для сільського голови, адже він втомлюється перевіряти свої великі володіння, не дивлячись на доволі пристойну декларацію і власне авто.
Валерій Федорович очолює таку велику громаду е, Заборольську, і як він може побувати в Шиплі, в Одерадах, в Боголюбах, не маючи службової машини? Я от вже сільським головою працюю сорок років, у нас була деякий час службова машина, ну зараз то ми вже це. Чим він має вирішувати ці питання? І тим більше колектив сільської ради десь треба підвести. Я думаю, що бухгалтерія, що це питання таке на часі, що дійсно цей транспорт треба придбати.
Далі на порядку денному підприємство на мільйон. Мова йде про нове комунальне підприємство у Заборольській О Т Г, яке повинне займатися благоустроєм сіл, контролювати водопостачання і електрику, прибирати кладовище і узбіччя. А це, за попередніми підрахунками, дванадцять чоловік персоналу. Як сказав депутат Олександр Озеруга, тепер він розуміє, як з бюджету крадуть гроші.
сімсот сорок сім тисяч – це тільки зарплата. Але, шановні, це немає ні лопати, немає ні кабінета, немає ні стола, немає ні лампи, немає телевізора, який має бути, немає монітора комп'ютера, немає, ви ж просто двадцять тисяч, немає телефона. Тобто за мільйон.
А деякі депутати, зокрема члени бюджетної комісії, і взагалі не розуміють, звідки це питання взялося в порядку денному. Більше того, додають, що статут комунального підприємства розробляли не депутати, і таких статутів було декілька.
Статут комунального підприємства «Zaborol» нами не розроблявся. Е, Хвещенко Олександр Юрійович, він надав мені на електронку ще раніше, може місяць два назад статут. Дійсно, статут більш-менш нормальний, написаний, без проблем. Е, я його прочитав, у нас була з ним дискусія, нормально. І тут, за, слава Богу, за десять днів приходить новий статут.
Також депутати розглянули ряд земельних питань, обговорили бюджет, найменування вулиць і оренду нежитлових приміщень. Наступна сесія Заборольської сільської ради відбудеться через місяць. Зоряна Жильчук, Тамара Жук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.